Членів комісії з вісімнадцяти, кворум є, тому оголошую засідання відкритим. Прошу за це проголосувати. Хто за? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Що, товарищ? Як убрать?
Хто, хто, хто проти?
Хтось не хоче відкривати засідання?
Для таких
А, ви
Хто утримався? нуль.
А ви не хочете спитати, чого проти?
дванадцять е, за, один проти. Так, оголошую порядок денний. Перше питання – це інформація у письмовій формі щодо стану підготовки дільничних виборчих комісій до виборів згідно закріпленого списку, списку закріплених членів територіальної виборчої, міської виборчої комісії. Далі друге питання – це оголошення штатного розкладу по бухгалтерії. Третє питання – це питання перевізника, який забезпечує транспортними послугами міську виборчу комісію. Четверте питання – зміни до постанов згідно з, е, цих членів чи, чи спостерігачів.
Членів розкладання спостерігачів, а також
Да. Розгляд, розгляд подань по заміні членів дільничних виборчих комісій, а також по реєстрації спостерігачів. Е, ну і традиційно п'яте питання – це різне. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Хто проти? дванадцять за, один проти.
Питання можна?
Будь ласка.
Шановний голово, шановні люди, є... Чому ми порушуємо закони, я ніяк не можу зрозуміти. Починаючи з першого голови, я весь час настаював на цьому, другий був, третій, четвертий, п'ятий. Весь час ми порушуємо закон. Чому? Коли це закінчиться?
Це питання?
Да, питання.
Це, це філософське питання.
Стаття двадцять сьома, стаття двадцять сьома, пункт шостий.
Зачитайте.
Читаю. Членам виборчої комісії надаються проекти рішень комісії та необхідні матеріали, як правило, не пізніше останнього дня перед днем проведення засідання комісії. Однак не пізніше, як до початку засідання. Я не бачу.
У нас нема проекту рішень. У нас і рішень ще нема. Ми розглядаємо протокольні питання.
Ні, так повинні бути у нас повістка дня, хоча б лежать передо мною повинні.
Ну,
Знайомитися ми повинні. Як, як це так ми приходимо, тут голосом голосуємо? За що?
за порядок денний. Ні, я розумію ваше.
Афанасьович, поясніть, будь ласка, я вже мені вже надоїло це питання.
Я, я, роз- я, я розумію, я, я розумію ваше.
Ні, Леонід Іванович, ви, ви праві, але тільки ж ну, ну, не зараз не на фініші це робити.
Я розумію ваше
А
Це у нас
зауваження більше.
коли його робить? Скажіть, будь ласка.
Як як це що?
на слідуючий год.
Коли його робить?
Ну, ми не знаємо.
двадцять п'ятого числа.
Просимо на наступне засідання.
А чого ви це питання Каденка не задавали?
Ага.
О, да, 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 да.
Я прошу вибачення.
Задавали. Задавали.
Перед самим початком засідання я першому голові це казав, другому казав, ось свідки є. Якщо ви цього не чули,
Ні, мене на першому другому не було.
Ха-ха-ха. Є, є свідки, да-да.
якщо ви не чули цього.
Я чула вже на третьому.
І я казав.
Так, давайте.
Ну на третьому ви чули, а ви четвертому, я весь час казав.
Ле- Леонід, Леонід Михайлович, ви задали питання.
Потім перестали казати.
Будь ла- будь ласка, не, не
На перше
Я весь час
цей.
було. Згоден, було на першому.
І я казав.
Не, роз- давайте не розводьте, я вам відповідаю на ваше питання.
Ми ж фініш.
Да, е, це є не недолік в роботі. Е, Я зроблю максимально все можливе, щоб він був виправлений. Зрозумійте теж мене правильно. Я вступив е, у, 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 до- ну, у должність, е, у посаду сьогодні в дві години.
Повноваження свої обов'язки.
Ну, не в дві години, там в тринадцять нуль нуль. Е, А вже е, сьогодні перше судове засідання. Ну, теж е, майте трохи е, розуміння ситуації цієї.
Ні, секретар повинна була
По- Полю, так де наш секретар?
Може, я заступник, секретар, хай же вони
Секретар була.
Е, Ми всі, ми, ми всі їздили на суд, тому що е, я вам зараз дам інформацію, е, ну, таку ознайомчу, е, що, що це за суд і про, про що йде мова.
Ні, хай вона.
От, щоб ви, щоб ви розуміли, е, що все-таки те, про що ми говорили на ранішньому засіданні, сценарій зриву виборів е, включений.
Давайте тоді хоч на наступне засідання це можливо.
Будемо готувати. Ну, я хочу це виправити. Я коли ще тут був свідком, то біля дверей стояв, я розумів, що це абсурд, коли люди голосують незрозуміло за, що- за що, але я намагаюся хоча б сформулювати чітко е, те, що ви, за що ми голосуємо. Що якщо десь виникне непорозуміння, то он, там колега знімає, можна це все звірити, е, с- слова з тим, з тим, з тим, що буде викладено. Ну, тут я розумію вас, і тому якби.
Може навіть вибачитись за всю комісію.
Не потрібно.
Слухаю.
Олександр Петрович, я пропоную, так як секретаря нема, на засідання знову назначити нового секретаря. І за це проголосувати.
Так, да. Е, в зв'язку з відсутністю секретаря е, пропоную е, обрати секретарем засідання е, Вернигору Ірину Вячеславівну. Хто за, прошу голосувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Хто проти? Нема. Хто утримався? Один утримався. дванадцять за, один утримався. Е, даю інформацію щодо е, сьогоднішніх подій, які відбулися, чому, в зв'язку з якими було перенесено і е, наше засідання. Значить, близько чотирнадцятої нуль нуль прийшла телефонограма з окружного суду про те, що було подано адміністративний позов до Васильківської міської е, виборчої комісії Київської області. Е, позивач, кандидат в депутати Васильківської міської ради Кривша Ярослав Анатолійович. Адміністративний позов про визнання протиправними дій Васильківської міської виборчої комісії та скасування постанови від дев'ятнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого. Зачитую його адміністративний позов і те, що він просить визнати. І потім розкажу, що було на суді. Е, перше, е, ну, перше, дев'ятнадцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року Васильківською міською виборчою комісією було прийнято постанову, якою без будь-яких передбачених законом України про місцеві вибори підстав було прийнято постанову, якою було проведено зміну виконавця послуг по виготовленню виборчих бюлетенів для проведення виборів Васильківського міського голови та депутатів Васильківської міської ради. При цьому дану постанову було прийнято, коли виборчі бюлетені, які було замовлено раніше у іншого виконавця, вже було виготовлено і комісія була зобов'язана їх отримати. Виборчі бюлетені були повторно замовлено у виконавця послуг, який є наближеною до одного із кандидатів на посаду Васильківського міського голови. Обставини протиправності прийняття постанови, яка є предметом спору. Перше. Згідно пункту першої частини першої статті сімдесят п'ятої Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія на підставі договору, укладеного між нею і поліграфічним підприємством, забезпечує виготовлення виборчих бюлетенів для голосування на місцевих виборах відповідно. Виборча комісія Автономної Республіки Крим, обласна, районна, районна у місті, у містах, де утворені районні у місті ради, міська, міст Республіканського Автономній Республіці Крим обласного значення, міст Києва та Севастополя, територіальна виборча комісія не пізніше, як за десять днів до дня голосування та отримує виготовлені виборчі бюлетені не пізніше, як за дев'ять днів до дня голосування в упаковці підприємства-виготовлювача На підставі акта приймання передачі за формою, встановленою Центральною виборчою комісією. Отже, Васильківська міська виборча комісія з протиправних причин, коли вже минули передбачені законом строки на отримання бюлетенів попереднього виконавця послуг по їх виготовленню, прийняла рішення про заміну виконавця послуг по виготовленню виборчих бюлетенів. Друга. Постанова, яка є предметом спору, була прийнята в таємний спосіб, виключно вузьком, вузьким колом членів, без будь-якого повідомлення про скликання комісії п'яти членів комісії. Третє. Виборчі бюлетені вже виготовлено у іншого виконавця послуг, з яким укладено договір та є діюча постанова комісії про визнання іншого виконавця послуг по виготовленню бюлетенів. Четверте. Постанова, яка є предметом спору, ніхто ніколи не бачив. Її прийнято у таємний спосіб, не оприлюднено і протоколу засідання, на якому вона прийнята, не існує або його приховують. Отже, при прийнятті постанови порушено норми статей двадцять сім Закону України про місцеві вибори та норми порядку ведення діловодства та організації роботи виборчих комісій, встановленого постановою Це Ве Ка. Таким чином, керуючись вище вказаним та статтями двадцять чотири, двадцять сім, сімдесят п'ять Закону України про місцеві вибори, порядком ведення діловодства та організації роботи виборчих комісій, встановленого постановою, прошу. Перше. Визнати протиправними дії Васильківської міської виборчої комісії по заміні виконавця послуг з виготовлення виборчих бюлетенів в строки, не передбачені законом та в спосіб, не передбачений законом України про місцеві вибори. Друге. Скасувати постанову Васильківської міської комісії від дев'ятнадцятого десятого, якою було проведено заміну виконавця послуг по виготовленню виборчих бюлетенів та проведення виборів Васильківського міського голови та депутатів. Третє. Для забезпечення розгляду всіх обставин справи зобов'язати відповідача надати до суду оригінали протоколу засідання Васильківської міської виборчої комісії за дев'ятнадцяте десяте п'ятнадцятого року, постанову Васильківської міської виборчої комісії від дев'ятнадцятого десятого року, якою було проведено заміну виконавця послуг по виготовленню виборчих бюлетенів для проведення виборів Васильківського міського голови та депутатів, оскільки дану постанову відповідач приховує та нікому не дає її копії. Постанову, якою було первинно визначено виконавця по виготовленню виборчих бюлетенів та копію договора з попереднім виконавцем. Кривша Я А, дев'ятнадцяте десяте дві тисячі п'ятнадцятого року.
Тире Крикунов.
От. А?
Тире Крикунов. Дріб.
Да. Ну, якщо це Крикунов готував це, то я, чесно кажучи, роз...
Та ні, це ж воно такої гадості не наготує, тому що це ж е, юрист такий, знаєте, як глина писав.
я... Да, ну, я думаю, що тут е, юридичну сторону коментувати не варто, це просто дитячий сад, е, е, перше. Друге, е, і це, я думаю, що е, Кривші Ярославу е, Анатолійовичу доведеться, мабуть, дати пояснення в Ем Ве Де і в Ес Бе У, звідки йому відомо, що виготовлені вже бюлетені. От, я, я особисто підпишу таке звернення до Ес Бе У і е, до е, Органів е, цього, е, внутрішніх справ. От, е, потім е, ну, такі речі, як там таємне голосування, ну, коли є кворум і він е, збирається у приміщенні міської виборчої комісії, то про яке таємне голосування можна говорити? Оце, я вважаю, що це образа, як мінімум, тих людей, які е, в тому, е, в тій ситуації, коли попередні всі діятелі тут кинули е, всі справи і, і втікли, то люди хоч набралися сміливості, прийшли і проголосували. Хай воно політичне рішення, ми там в суді розберемося. Але що, що відбувалося в суді? Перше, я сьогодні об-, телефонував всім членам комісії і просив про підтримку, щоб ми поїхали все-таки, от, хоч і ті, хто голосував за, за, за вчорашню постанову, щоб поїхали і відстояли її в суді. Не всі змогли, на жаль, але поїхали там, по-моєму, сім, сім членів комісії, якщо не помиляюся. Сім членів комісії, ну, я як відповідач поїхав, поїхали представники політичних партій. Ну, перше, що я хотів би сказати, що прийшов той Кривша нещасний, я, я його бачив, це він тут ходив по вулиці, я, я не знав, що це Кривша, це хоч, ну, хоч узнав. От, я не розумію, чим порушили його права, якщо він хоче чесно брати участь як кандидат, ну ми ж його не виключаємо з, там, з, з бюлетеню там, чи ще щось. Ну, він лишається, все, все нормально, тобто йди, йди на вибори спокійно. Тобто, які є претензії саме з цієї точки зору, не зрозуміло. З правової точки зору там зрозуміло, що все е, е, грустно. Прийшов він, сів на ту, ну, в залі засідання суду, ну там помічник судді сидить і, і просто він губи кусає, щоб не сміятися з того всього, що відбувається. Зайшла суддя, значить, виявляється, що було визначено необхідність колегіального розгляду даної справи. Хоч і відома суддя Брагіна, е, да, е, прийшла Брагіна, але в зв'язку з тим, що від, відсутність колегіальність, бо один суддя захворів, а другий е, е, зайнятий, то, е, то перенесли на завтра на десять годин ранку.
А, на трьох. Ну ви погодились.
О, то я думаю, що що-то там пішло не так. Е, ну, відкрили і закрили суд, Кривша втік, навіть е, не розписався в цій в
Повісці.
На завтра.
повістці, все, йому помічник, от, і помічник суду каже, а чого вас так много прийшло? Я кажу, ти знаєш, кажу, ну вже так все набридло в тому Василькові, що тут, мабуть, весь Васильків прийде відстоювати ці чесні вибори. Кажу, у нас позиція проста. Любою ціною провести чесні вибори. Кажу, хочете, які хочете рішення, упереджені, не упереджені, приймайте. Кажу, ми, ми будемо стояти до кінця однозначно. Він каже, я все поняв, там все. Ну, на цьому сьогоднішнє, як мінімум, судебне розбирательство, якщо його так можна назвати, закінчене.
Угу.
Завтра на десяту ранку е, Поїдемо, ну, я поїду, представник комісії уповноважений поїде. Я думаю, що суд як мінімум зрозумів, що тут вже не все одно Василькові, і ще одне Мукачево, і тут ніхто збирає, не збирається робити. От, тому така інформація для роздумів, що, знаєте, ну, чесно, я, я не голосував вчора, я ще не, не мав права, але і на вашому місці я б це сприймав, ті, хто підтримували вчорашню постанову, як особ-, особисту образу, що в таємний спосіб, там хтось від нього щось приховує. Я кажу, та при, ти прийди сюди, зайди в цю комісію, попроси, тобі зроблять копію, завірять її і будь ласка.
Тим більше вона оприлюднена.
Да. Ні, ну це там на тому стенді, я не знаю, може вони там ходять, знімають чи, чи через, чи через кожні п'ять хвилин все, що там вивішується. От, ну, якщо не, не знайшов на стенді, прийди, да, навіть не треба ніяких е, звернень офіційних. Я, я кажу, я тобі лічно е, е, в суді кажу, напиши мені зараз заяву на, на, ну, на комісію, я тобі копію е, просто подарую цієї постанови, будеш собі в рамочку її повішаєш, щоб не розказував, що воно там таємно щось приймається. От. Давайте тоді по порядку денному, щоб ми сьогодні закінчили. Що стосується інформації у письмовій формі про стан, так, я, чесно кажучи, не бачу, хто мені тут її поздавав, але ті, ті, що їздили на суд, я так, що навіть мене язик не поворачується питати про, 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 про цю інформацію.
Треба задавати?
От.
Чуєш, Женя?
Давайте тоді, а, а хто, а хто здав, скажіть, будь ласка? Я бачу, що здали...
Те, що в нас? Те, що що
Так.
Так, здали...
Ти писав сюди? Ну, оце подивимося.
Представники батьківщини.
Так, я повідмічаю.
А оце вже не ваше питання. Ви що, точно не
Шалуєва здала по, по двісті який?
заболіли?
двісті сімдесят сьомий.
І все, з гречки була одна.
двісті сімдесят сьомий у нас є. Далі, це хто? двісті сімдесят дев'ятий є. Це стан підготовки двісті вісімдесят п'ятий є. двісті вісімдесята є. двісті вісімдесят перша є. двісті сімдесят третя є.
Там три, три должно бути.
Три, три візьми.
Три. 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 двісті вісімдесята, вісімдесят перша і сімдесят третя.
Да.
Віта.
Є.
Щас я принесу.
Так. Далі. Ліснича була на суді, перенесемо на завтра. Полігалова Тетяна.
Я вам в кінці здам. Зараз ми напишемо і Бондаренко теж.
Здасте, да? Так, Григорій Михайлович.
Загальні питання, водій, е- заміна сьогодні я з е, керівниками.
Я вас прошу, хоча б, хоча б отак от накидайте, ну щоб це було, один, два, три.
Добре.
Поговоримо, забудемо. Е,
Дивіться, можна відповісти щодо Що щодо водія. Сьогодні, як вчора
Дозвольте, будь ласка, я.
Дайте ще одну.
обіцяла, о десятій годині обдзвонили всіх голів.
Візьми ще одну.
Я усіх, всім обдзвонила, всім представникам дільниці. Ну, там, де голова не брала трубку, дзвонила секретарю. Не брав секретар, дзвонила заступнику. І всім сповістила про те, що як і на минулих виборах, е, згідно там, згідно закону, е, складаємо договір з водієм і з техпрацівником і до бухгалтера.
Хто буде складати? Голова е, Ц В К,
Голова дільниці.
Голова, звичайно, це, це обов'язки голови.
да?
Там, там тим більше вони типові форми, там нічого складати не треба, попідставляли та й все.
Знайти водія, скласти з ним договір. В типовій формі все.
Так, е, е, Вернигора зрозуміло.
Ну, я дзвонила там, де...
На, на, написано на суді. Бондаренко Оксана Анатоліївна. А, була на, на, на суді була.
Зараз я напишу.
Сергій, Сергій Олександрович теж у нас був на суді. Ой, Анатолійович теж був на суді. Так, я був на суді. На суді, на суді. Так, Леонід Михайлович. Ваша, ваша дільниця двісті сімдесят вісім.
Я вам вранці сказав, що я не можу. Два рази повторив.
Хорошо, коли ви можете? Ви можете тільки ходити сюди і все завжди. Ви...
Не завжди, але я ходжу. Коли запрошують, я ходжу. Коли не запрошують, я не ходжу.
Ні, я, ну, я хотів би сказати, що територіальна виборча комісія — це ж не літературний клуб, де ми прийшли, поговорили, почитали і розійшлися.